Оновлену українську самохідну гаубицю помітили на наших дорогах. Її серійне виробництво ще весною минулого року анонсував міністр оборони Олексій Резніков. Базова версія цієї самохідної артилерійської установки успішно працювала по окупантах на острові Зміїний. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про САУ «Богдана». Вперше САУ «Богдана» представили у 2018 році. 7 серпня цього ж року з'явилась офіційна інформація про її успішне випробування в Павлограді. А вже на День Незалежності Богдана проїхала по Хрещатику під час параду. Першу версію виготовили на базі колісного шасі 6х6 «КрАЗ». Богдана стріляє 155-мм гармати, а 155 – це натівський калібр, радянський – 152 мм.
Зовнішньо було дуже схоже, що ствол взято від гаубиці 2,65 МСТА-Б або МСТА-С. От, МСТА-Б більше було підходило. От, але потім швидко перейшли на 155-й калібр і далі почали вже розробляти 155-й калібр. Скажу так, що чому так пізно? Тому що, на мій погляд, не було бажання у політичного керівництва, ну, як би це банально не звучало, політичної волі стосовно кардинального переозброєння Збройних сил України. Ну, принаймні розвитку ракетних військ і артилерії.
Планували, що 155-мм активно-реактивні снаряди виготовлятиме завод «Артем» у Києві. Представники компанії тоді заявили, що мають технічні можливості для їх виготовлення.
Фактично зділка була втоплена, і це обладнання поставлено не було. Згодом, все ж таки, в 2018 році обладнання Укроборонпром закупив в Кореї. Була презентована лінія, але після того, як всі побачили репортаж по телебаченню, цей процес згорнувся, і лінія простоювала на заводі «Артем».
Зараз Україна має 155-й калібр, як і західні натівські САУ типу «Арчер» та «Цезар». А на початку цього року Міноборони уклало контракт з чеською компанією на постачання боєприпасів. На випробуваннях базова «Богдана» здійснила 1400 пострілів, скорострільність 4-6 пострілів за хвилину. Дальність стрільби звичайними снарядами 40 кілометрів, а от активно-реактивними – 60. На випробуваннях у січні вже 2022 року Богдана здійснила 450 пострілів дальністю у 42 кілометри.
По маневреності вона дуже, дуже гарна. Я думаю, що вона не поступиться західним зразкам, тому що база доволі хороша, повноприводна, з формулою 6х6 на базі КрАЗу.
Запас ходу САУ «Богдана» 1200 кілометрів, швидкість по шосе до 80 кілометрів на годину, а по ґрунтовій місцевості 30. Шасі виробники обладнали централізованою системою підкачки шин. Оновлена САУ, яку і помітили на фото, вже на базі шасі МАЗ 6х6 із броньованою кабіною від компанії «Українська бронетехніка».
А на виставці озброєння в Абу-Дабі в лютому цього року Богдана на шасі Татра 8х8. Екіпаж машини 5 чоловік. В оновленої Богдани адаптована система для швидкого розгортання і стрільби на усіх типах місцевості, а також комп'ютеризована система автоматичного наведення та супроводження цілі. Власне, у новій версії допрацювали і вдосконалили всі недоліки, які виявили під час російсько-української війни.
Наведення на ціль за допомогою, я так розумію, за допомогою електромашинних посилювачів, це теж відповідає як і західним зразкам, і заряджання проводиться за допомогою так званого маніпулятора досилання. Так що напівавтоматично, будемо так казати. Там розрахунок тільки кладе снаряд на лоток і потім укладає на інший лоток заряд. А далі досилання проводиться в автоматичному режимі.
Богдана вже приймала участь в боях. 30 червня минулого року, в день звільнення острова Зміїний, зазначають, що по росіянах працювала тільки вітчизняна Богдана і влучно випустила 50 снарядів. А на цьому відео наша САУ знищила на острові Зміїний комплекс росіян «Панцир С-1».
Конкретно ми отримали осколково-фугасні снаряди, самі звичайні, і такі самі активно-реактивні. Тобто є такий боєприпас, за рахунок зменшення його заряду бойового встановлюється донний газогенератор, котрий включається на певному відрізку траєкторії, і снаряд улітає далі, ніж його осколково-фугасний аналог. Судячи по тому, де полігон, де Зміїний, де можна було брати позиції, стрільба велася на дальність від 36 до 40 кілометрів.
Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що серійне виробництво оновлених САУ «Богдана» 2С-22 почалося ще навесні минулого року. І в найближчі місяці українська армія отримає перші артилерійські установки.
Фактично, от коли робили Богдану, будемо так казати, що це перші експериментальні артилерійські стволи, які ми намагалися виробляти на Краматорському машинобудівельному заводі. Сьогодні ми знаємо, що Краматорськ – прифронтове місто. Я думаю, що навряд чи там є виробничі можливості, щоб сьогодні розгорнути це виробництво.
Також міністр оборони натякнув, що САУ «Богдана» може вироблятись на західних потужностях. Ймовірно, процес триває з минулого року. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.